Величезний привіт всім, хто завітав сьогодні на мою кухню. І сьогодні у мене буде ось такий дуже смачний, дуже ароматний, пухкий і досить оригінальний домашній хліб. І оскільки дріжджове тісто я готую, потрібно в першу чергу активувати дріжджі. Так як хліб буде трьохкольоровий, то потрібно три різних види тіста. І я вже собі підготувала ось три опари у трьох мисочках. І буду додавати тепер всі інші інгредієнти. В кожну мисочку я буду додавати по 1/4 чайної ложки солі. Як завжди, хочу сказати, що весь список і точна кількість інгредієнтів буде на початку та в описі під відео. Так, далі додаю у першу мисочку, додаю пів чайної ложки червоної меленої паприки. У другу мисочку я додам 1/4 чайної ложки куркуми. І в третю мисочку я додам твердий сир, натертий на крупній терці, і цибулю зелену. У мене тут буквально 3 стеблинки. Ну і далі все по стандартну, потрібно замісити тісто, звичайно, що кожне по черзі. М'яке, еластичне, яке злегка буде прилипати до рук. Єдине, що хочу сказати, кількість муки може трошечки відрізнятися від тої, що вказана у мене, оскільки мука у всіх різна, її може піти більше або менше. Тут краще орієнтуватися на консистенцію самого тіста. Нагадую, що тісто повинно обов'язково бути м'яке, еластичне, не забите мукою. Ну і в кінці замісу потрібно також додати рослинну олію без різкого запаху. Ці три види тіста я вже замісила і тепер прикрию мисочки полотенцем і залишу тісто для підйому. У мене минуло близько 40 хвилин і тісто у мене вже усе підійшло, і підготувала я собі робочу поверхню, припилила її мукою, ну, відповідно почну формувати хліб. Ну, розпочну, наприклад, ось із жовтого тіста, викладаю його сюди на поверхню. Зверху ще припорошую мукою, щоб нічого не липло. Трошки злегка його обімну. Ще руки, щоб нічого не прилипало. І тепер з тіста потрібно сформувати жгутик, не надто тонкий. Ну, довжина тут, в принципі, не так важлива. Як вийде, так і вийде. Головне, щоб жгутик був не надто тонким. Жгутик я розкатала, його довжина у мене майже 20 см. Ну і тепер жгутик потрібно перенести на застелене пергаментом деко.
Поки так, в довільній формі, потім я собі ще його підправлю. Відповідно, з усім іншим тістом потрібно вчинити так само. Ось я вже взяла червоне тісто, зараз так само його розкатаю у жгутик приблизно 20 см і викладу на деко. І далі, коли всі жгутики сформувала, я зліплю краї. Ось так добре між собою. Ну і далі потрібно заплести звичайну косичку. Хлібчик я вже сформувала, хотіла ще сказати, що заплітати тісто потрібно не надто туго. Ось ці кінчики нижні я теж вже скріпила, трішечки підрівняла. І тепер в такому положенні, накривши рушничком, залишу хлібчик ще на півгодинки. Півгодинки ще у мене минуло і можна готувати хліб до випічки. Звичайно, його можна підсипати трошки мукою зверху, можна змастити просто лише водою, посипати якимось насінням, але я собі підготувала ароматне масло, я хочу, щоб такий хлібчик у мене був більш ароматний, тому у мене тут 1 столова ложка оливкової олії і буквально 1/4 чайної ложки сушеного часнику. І тепер силіконовою кісточкою поверху хліб я весь змащу. Як я казала, вже можна чимось посипати. Я ось зверху посиплю білим кунжутом. Посипка може абсолютно бути будь-яка за бажанням, по наявності. Взагалі, ось кожен колір можна посипати різними видами насіння, і це також буде оригінально і красиво. Ну і смачно, звичайно. Я сказала, що посипаю білим кунжутом. Ось так поверху. Ну і все, буду відправляти запікатися, точніше випікатися. Духовка розігріта до температури 190 градусів і випікатиметься такий хліб орієнтовно 30 хвилин. Мій хліб уже готовий, ось такий красивий, ефектний, оригінальний він вийшов. Ось такий різнокольоровий, дуже цікавий, на мою думку, дуже смачний, дуже ароматний, ось такий неймовірно пухкий, неймовірно м'який. Такий в магазині точно не купити, а готується він досить просто, легко. Тому обов'язково спробуйте та приготуйте. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.